Син зробив ось такі трубочки вафельні. На своєму каналі він залишить на них рецепт і покрокову схему приготування. Ось так у теплій духовці підходить моя опара, вона вже почала втікати. Зараз буду збовтувати її знову. Замочила різні цукати, грушки, ананаси, вишенька, журавлина. Можете брати ті цукати, які вам подобаються, можете брати родзинки, але вони будуть горіти, коли крафін буде пектись. Чоловік цього року робить традиційну християнську, навіть не християнську, а українську, це українська випічка, паску. Опару дістала, ось вона. Зараз буду робити тісто і ставити знову в духовку або в тепле місце, щоб підійшло тісто. Декілька разів буду вимішувати і тоді вже робити крафіни. Пам'ятайте, що духовку, якщо ми ставимо в теплу духовку, це ми її попередньо розігріваємо, не дуже сильно, просто щоб тепло була. Ставимо туди нашу опару, вона дуже швидко підходить, як бачите, у мене навіть встигла втекти, поки я в кімнату відходила. Ви такого не робіть, ви швидше забирайте. І тоді вимішуєте тісто, його теж можете в ледь-ледь тепленьку вимкнену духовку ставити. Перемішую у величезній мисці яйця, цукор і сіль. Додаю до них опару. Ось так перемішую. Сьогодні показую вам так рецепт, тому що в кожної господині вдома є свої рецепти пасок, крафінів, ще чого, хто там що хоче готувати. Звичайно, традиційно це паска робиться. Знизу під відео я залишу вам рецепт свого крафіна і думаю, що вставлю фотографію за покроковою інструкцією. В самому відео вставлю фотографію в кінці відео. Ви зможете натиснути на паузу і ретельно собі все переписати або зробити скріншот. Тепер додаємо опару. Це я роблю на дві порції, тому так виходить і багато і опари, і тіста буде більше. Якщо ви будете робити за цим рецептом, що я вам залишу, на одну порцію, то там ви будете розподіляти крафіни, тісто саме в формочки на 6 частин, тобто буде 6 крафінів. Якщо ж ви будете робити дві порції, то, звичайно, 12, можливо більше, можливо менше, залежить від того, ще які ви будете брати формочки. Опару додала і це все теж перемішуємо. Перемішала, тепер буду додавати просіяне борошно в грамах за рецептом. Перемішуємо просіяне борошно.
Вимішуємо разом з борошном парою теж м'яке вершкове масло підготовлене, я брала 82,5%. І після того, коли вимісимо тісто, ставимо його в тепле місце на годину. Ось такої консистенції тісто у вас має вийти, продовжуєте вимішувати. Ось таке борошно має вийти. Після цього відставляєте, як я казала, на годину в тепле місце, накриваючи рушничком. Перепрошую, тісто накривайте. Тісто один раз підійшло, вимішала його вдруге, буду зараз відставляти і бачу, що по тому, як воно зійшло, втретє вимішувати його вже не потрібно буде. Також дрібно нарізала цукати, зараз вам покажу. Ось різні. І для випічки буду використовувати ось такі формочки, більші форми. І є в мене ось такі менші форми. Якщо ви будете робити одну порцію, вам буде достатньо таких маленьких форм. Я ж роблю подвійну порцію, тому мені потрібні і більші, і менші форми. А на великодню паску ми беремо інші форми. Ось такі величезні металеві, їх колись люди самі робили, у нас з тих часів залишились. І будемо випікати ми в справжній давній печі. Це у нас виварка величезна, дивіться, скільки буде багато, як багато пасок буде. Ну, це все робить цього року, пече мій чоловік паски, а я крафіни, а син трубочки, тому ми все по-чесному між собою розділили. Форми нічим не змащую. Сформувала ось такі кульки на менші формочки по 220 грамів, на більші формочки 330 грамів. Я відрізала тісто, відважувала і формувала ось такі кульки. Формуєте кульки і відставляєте на декілька хвилин, можна в тепле місце, а в нас сьогодні дуже тепло вдома, тому що все печеться, вариться, тому можна і просто на стільницю. І після цього будете розкатувати тісто і формувати крафіни. Чоловік уже розклав великодню паску по формах, а тепер показує вам, як робити крафіни. Поверхню я не посипаю борошном, для цього немає необхідності. Беру наші вже кульки попідходили, ті, які ми з вами формували, відставляли. Беру для маленької формочки Кульку, розкачую її так вздовж і формую прямокутну, такий прямокутний пляцочок довший, і тоді буду його змащувати. Розкатали приблизно прямокутничком, щоб була видна довжина і ширина. Беремо м'яке вершкове масло і рясно змащуємо поверхню вашого тіста. І тепер зверху накладаємо цукати ті, які нам потрібні. Всіх потрішки, щоб були і такі, і такі, всякі різні, які ви любите. Розподілили рівномірно, а тепер закручуєте ваше тісто. Ось так. Закручуєте, закриваєте, ніби як рулетик робите. І розрізаєте, посерединці розрізаєте. Ось так, бачите, він у нас закритий. Щоб не порізати силіконовий килимок, у мене є ось такий гаджет для кухні. А ви собі, залежно від того, на якій поверхні робите, такі вибираєте для розрізання собі. Ножем, звичайно, набагато зручніше було б. До середини. Так. До середини. Цукати можуть випадати, нічого страшного. Навіть ще трішки більше. Можна? Ось так. І тоді закручуєте ваш крафін. Закручуєте. Нічого, якщо цукати випадають, ви їх собі назад можете покласти. І далі що робите? Одну ось так, другу ось так. Берете формочку, у нас буде така. І в такому вигляді крафін ставите у формочку. Так, ось. І далі, зрештою, крафінів те саме робите. Майже доробила. Ще раз вам показую, як я змащую маслом. Накладаю цукати. Скільки вам потрібно, стільки накладаєте, якщо забагато, відкладаєте. Так. Скручуємо в рулет.
Ось так закриваємо. Тут я так скручую, закриваю, тут так. Все. Ще раз прокачав. І розрізаємо. Майже до кінця. Так, так. Бачите, розрізали, закрутили. Так, так, беремо формочку і кладемо у формочку. Ось такі пасочки та крафіни. Ідемо відправляти їх у духовку, тобто у нашу стареньку пічку. А це наша пічка стара. Вигрібаємо попіл. І зараз будемо ставити, випікати наші паски та крафіни. Все поставили, все готове, закриваємо на 30-35 хвилин. Майже готові паски і крафіни. Дивіться, яка краса, все гарно пропеклося. І всередині теж буде смачненьке. І зараз вам покажу вже готові вироби. Все спеклось, ще ми зараз зверху помажемо. В печі це вам не в духовці. Тут ми зараз перемажемо. Краса яка! Ось така духмяна краса виходить. Це крафіни, це наші пасочки. Рецепт залишу знизу під відео. Всім гарного настрою!